Дві дороги. Роздуми над Словом Божим на четвер після Попільної середи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх Він промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? У духовному світі все чорно-біле, немає сірого. Є зло і є добро. Є Бог і є сатана. Або ти за одного, або ти за ніщо. Немає якщо, чи а може, чи якби. Компромісу не знайдеться. Життя і смерть – дві дороги, які відкриваються перед нами на початку Великого посту. Ісус не приховує, що дорога життя веде через хрест, відречення. Він іде попереду і показує шлях, а його шлях ми знаємо. Шлях життя важкий. Великий піст нелегкий. Він пригадує нам про необхідність докладення зусиль, необхідність відречення і зміни на краще. Без компромісів зі злом, без шукання скороченого шляху і полегшеного варіанту. Хрест – це хрест. Господи, я розумію, що хрест – це важко і незручно, але це єдина дорога до неба. У період Великого посту хочу взяти свій хрест на себе і йти за Тобою. Нехай Великий піст змінить мене і навчить частіше обирати добро. Нехай стану на дорогу життя, черпаючи сили від Тебе. Фраза для запам'ятання і молитви на день. Господь знає праведних дорогу, а дорога безбожних загине.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.